Ти шляхом праведним святим йшла до волі, Україно. Ти перед ворогом своїм не ставала на коліна. Ти до омріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна. Ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина.
Третя Українська Республіка. Значить, шановне товариство, ми сьогодні, у нас 21 століття, ми живемо в Україні. Україна знаходиться між Росією і Євросоюзом. Українцям сьогодні не потрібно пояснювати, де краще живеться, чи в Росії, чи в Європі. Більшість людей, які проживають в Західній Україні, вони більше бувають в Європі, і вони там більша частина на заробітках. І з ким я не спілкувався, не один не сказав: ні, нам не потрібно, ми і так 70 років все робили на виворот. Так не можна. І надалі ми бачимо, що є в Росії. В Росії є те саме, що в нас. 2-5% олігархів, все інше біднота. Що є в нас? Те саме, що є в Європі. В Європі є середній клас, якого без Європи нам не бачити. І чим далі ми відтерміновуємо день, рік, чи яка б то кількість часу не було, все буде гірше і гірше. Тому що навіть ця Берлінська стіна, яка впала пізніше, ніж вся Європа стала демократичною, там вже відчувається, що вони доганяють цей рівень життя, який є в Західній Європі і в Східній Європі. Східна Європа відстає від Західної. І нам сьогодні не потрібно чекати, підпишуть, не підпишуть. Нам треба сьогодні, щоб всі бачили, що ми за, нам потрібно бути на вулицях, нам потрібно роздавати символіку, нам потрібно працювати на те, що не може навіть ніякої думки бути назад в Радянський Союз, якась пауза. Треба конкретно йти в Європу. Польщі також не пропонували там, ми вам дамо мільйон, мільярд кредиту, ми там. Ні. Народ проголосував вступити, вступили, вони також не знали, що їх чекає. Що ми бачимо, коли пройшов час? Все нормально, країна розвивається, все йде в правильному напрямку. Що чекає нас надалі в разі непідписання, це взагалі в голові не вкладається. Так що треба сьогодні до останнього Казати цій владі, що ми йдемо в Європу. Коли вона навіть сама вже підпише цю асоціацію, я не вірю, що вона надалі буде працювати в демократичному руслі. То є комбінатори, і для нас від них чекати, для простого люду чекати немає чого. Дякую.
Калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Де б я на світі не була, ти зі мною, Україно, ти моя мати, що дала мені мову солов'їну. Тут я пила із джерела чисту воду і до рання. Тут я п'яніла без вина в ніч медову від кохання. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна, є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Ти до мріяних зірок йшла крізь терна, йшла крізь терна, ти в душах сіяла добро, наче зерна, наче зерна. Є на світі моя країна, де червона цвіте калина, гори, ріки і полонина, це моя Україна.
Є на світі моя країна, найчарівніша, як перлина, в моїм серці вона єдина, це моя Україна. Це моя Україна.